Продовження підйому на Гуркало. Карпати, Карпати, просто навіть не знаєш, куди подивитись. Одні Карпати. Дорога доволі така складна, там навіть такі місця з болотом, тому на легковій машині не знаю, чи тут легко доїхати. Ось. Навіть є такі болотисті місця. І, напевно, складно буде людям, які не мають досвіду керування, тому що нема можливості розминутися. Є кишеньки, але до них в разі чого треба буде здавати задом там по 100 метрів. Тобто це потрібно врахувати. Краса неймовірна.